Демобілізації не буде. Нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко в своїх соціальних мережах заявив, що із нового законопроекту про рекрутинг та мобілізацію 10378 хотять повністю прибрати пункт, в якому вказано, що військові, які відслужили 36 місяців і більше, мають право на демобілізацію. А я вам нагадаю, що демобілізація військових – це саме той пункт, через який і писався весь цей законопроект. Ще восени 23-го року Зеленський надав наказ військовим, а також уряду розробити закон, згідно якого можна буде демобілізовувати військових. І ось вони писали, писали, переписували, переливали з пустого в порожнє, і як тільки вже цей законопроект виходить, як то кажуть, на фінішну пряму, вони взагалі хочуть прибрати звідти пункт про демобілізацію військових. Тобто для посилення мобілізації все прописано чітко і все це залишиться, навіть інвалідів третьої групи залишать. А от демобілізація військових зараз, як то кажуть, не на часі. Я давно казав, що на цьому законопроекті будуть піаритися всі, в тому числі і сам Гончаренко, який написав, що люди, які хочуть прибрати цей пункт про демобілізацію, вони вважають, що цим можна буде послабити мобілізацію. Тобто, якщо одних не забирати з передової, то інших туди відправляти також не треба. Іншими словами, ну воюють там на передовій, нехай воюють. Якщо не буде кому воювати, тоді ще нагребемо. Слава Богу, ТЦКшників достатньо штату для того, щоб на вулицях продовжувати викрадати людей і відправляти отаких от добровольців на передову. Отож, у підсумку маємо, що обговорення по законопроекту 10378 тривають. Однозначно, ми побачимо ще дуже багато нововведень. Більше того, я впевнений, що кінцевий вигляд цього законопроекту буде абсолютно не таким, як про нього розказували. Це буде не закон про демобілізацію, а саме про посилення мобілізації. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.